Американська фірма General Atomics готова швидко передати Україні важкі ударні безпілотники. Про це повідомляє Милитарний з посиланням на заяву представників General Atomics виданню Forbes. Минулого тижня українські офіційні особи зустрілися у Вашингтоні з представниками General Atomics, каліфорнійським виробником військових безпілотників, зокрема MQ-9 Reaper. Хоча уряд США мав схвалити будь-який продаж, малоймовірно, що такі переговори між Україною та американським оборонним підрядником відбулися без зеленого світла з боку США. Зараз у нас є літаки, готові до негайної передачі, заявив виданню представник General Atomics Марк Бринкли. За підтримки уряду США ці літаки можуть опинитися в руках українських військових льотчиків за лічені дні. General Atomics вже має досвід швидкої доставки MQ-9 в інші країни. У минулому ми працювали з урядом США над відправкою Reapers до країни-партнера менш ніж за 30 днів, сказав Бринкли. Логістичний слід може бути мінімальним, а також набагато меншим, ніж те, що люди пов'язують із логістичним слідом американського БПЛА. Хоча General Atomics не згадала конкретні моделі, які вона могла б продавати, найімовірнішим кандидатом був би Reaper, який поряд із більш раннім Predator був основою операцій американських військових безпілотників понад 20 років. MQ-9 може радикально змінити хід війни, де безпілотники стали одним із найруйнівніших видів зброї України проти Росії. У МК буде достатньо дальності, щоб завдати удару вглиб Росії. General Atomics упевнена, що зможе швидко навчити українські екіпажі. Військові пілоти, вже знайомі з роботою БПЛА, можуть бути навчені швидко керувати нашим літаком, сказав Бринкли. Дякую за перегляд.